Приступаємо. Значить, нам треба буде шукати цей артефакт під кожним оцим світлячком. Тобто підходимо, дивимось, є? Немає. Наступний підходимо. Немає. Тут єдиний мінус, що артефакт спавниться повністю рандомно. І ось я його знайшов. Зараз я покажу, де це місце. Ось тут. От закінчується оцей такий холм, і одразу в кінці під ним артефакт «Дивна вода». Він тут спавниться, наскільки я знаю, частіше за все. Тому забираємо його. Чудово. І біжимо з цієї аномалії. І давайте глянемо на наш артефакт. Все, вітаю, ми знайшли артефакт «Дивна вода» в цій доволі кріповій аномалії.